Огірки корисні, смачні, їх люблять всі українці. Вони надзвичайно корисні для нашого здоров'я і ось чому. Огірки містять близько 95% води, що є неймовірно важливим для гідратації організму. Регулярне вживання огірків допомагає підтримувати оптимальний рівень води в організмі і підтримує нормальну роботу нирок. А ще огірки є багатим джерелом вітамінів, зокрема вітаміну К, який відіграє ключову роль у забезпеченні нормального згортання крові та зміцненні кісток. Вітамін С, який також міститься в огірках, є потужним антиоксидантом, який підтримує імунну систему та сприяє здоров'ю шкіри. До речі, про шкіру. Силікон, що міститься в огірках, допомагає зміцнити структуру колагену в шкірі, покращуючи її еластичність та гладкість. Огірки містять антиоксиданти, такі як бета-каротин та флавоноїди, що захищають клітини від ушкоджень вільними радикалами. Антиоксиданти в огірках можуть мати протизапальну дію та сприяти загальному здоров'ю. Волокна, що містяться в огірках, сприяють нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту, підтримуючи здорове травлення. А ще силікон та магній, що містяться в огірках, можуть сприяти підтримці здорових суглобів та запобіганню запаленням. Огірки містять вітаміни групи В, які беруть участь у метаболізмі та перетворенні їжі на енергію. Замість кави спробуйте перекусити огірками, щоб отримати додатковий заряд бадьорості. Бета-каротин, а також вітаміни А та С, що містяться в огірках, можуть сприяти здоров'ю очей та покращенню зору. Здавна огірок використовувався як засіб від багатьох хвороб. Це один з небагатьох овочів, який ми вживаємо незрілим. Його грецька назва агурос в перекладі означає незрілий. Він низькокалорійний, містить всього 16 калорій на 100 грамів. До складу входять різні мінеральні речовини, вітаміни та антиоксиданти. Саме високий вміст калію, кремнію і цинку робить огірки профілактичним засобом для догляду за здоров'ям шкіри та волосся. Харчова цінність огірка насамперед обумовлена високим вмістом лютеїну та зеаксантину, речовин, які накопичуються в тканинах ока і забезпечують ефективний його захист і підтримання зору. У 100 грамах огірків зміст цих каротинів в 3 рази більший за добову норму. А ще огірки багаті фітостеролами, що подібні своєю структурою холестерину, а тому вони заміщають його в організмі. Отже, фітостероли огірків пригнічують всмоктування холестерину з травного тракту. Холестерин краще виводиться з організму і зменшується його рівень в крові. Як правильно їсти огірки? Бажано вживати огірки зі шкіркою. Основна кількість вітамінів та інших корисних речовин міститься саме там. Але треба бути впевненими в якості огірків, адже в шкірі можуть накопичуватися й шкідливі речовини. Тоді вживання може принести шкоду здоров'ю. Чи знаєте ви, що огірки не слід зберігати в нарізаному вигляді?
Є один цікавий факт. В цьому незрілому овочі у великій кількості міститься фермент аскорбатоксидази. Його ще називають антивітамін С, тому що він прискорює окислення вітаміну С, тобто руйнує його. Виділення антивітамінного ферменту відбувається при подрібненні огірків, тому готуйте овочеві салати безпосередньо перед їжею, щоб не втрачати дорогоцінний вітамін С. Але не все так однозначно, тому і шкода від огірків також може бути для здоров'я. Незважаючи на всю користь овоча, є й протипоказання. Не рекомендується їсти огірки при загостренні коліту, дискінезії жовчовивідних шляхів і гастриті, при нирковій недостатності. Огірки містять багато поживних речовин, необхідних нашому організму. До їх складу входять такі тіамін, рибофлавін, клітковина, рослинний білок, пантотенова кислота, глюкоза, жири, калій, марганець, кальцій та магній, цинк, фолієва кислота, вітаміни В5 та В6. Як і коли правильно їсти огірки? Перед тим, як додати огірки до свого щоденного раціону, слід звернути увагу на одну особливість. Ці овочі допомагають перетравлювати інші продукти, але самі вони перетравлюються досить довго. Не забудьте перед вживанням ретельно помити огірок. Якщо ви купили овочі в магазині чи на ринку, тверду шкірку краще очистити. Якщо ж ви зірвали його на своєму городі та впевнені, що він не був оброблений хімікатами, можна їсти зі шкіркою. Тим більше, що лікарі стверджують, саме в шкірці міститься найбільше рослинного білка та клітковини. Безпосередньо перед сном огірки їсти не рекомендується. Це з тим, що вони довго перетравлюються. Краще перекусити овочем за 20-30 хвилин перед обідом. Тоді ваш організм швидше насититься і ви не переїдатимете. Також не варто їсти огірки перед сніданком натще. Калій та магній, що знаходяться в їх складі, можуть призвести до різкого зниження артеріального тиску. 5 причин їсти огірки щодня. Зволоження організму. Дуже важливо споживати достатню кількість рідини, особливо в спеку. Однак джерелом води можуть стати не лише напої. Огірки – ідеальні овочі для зволодження, адже вони містять 95% води. Ці овочі допоможуть у боротьбі з прищами, оскільки вони позитивно впливають на травлення та позбавляють запорів, прищі починають зникати. Огірки працюють проти раку. До їх складу входять поліфеноли та лігнани, які допомагають знизити ризики захворіти на деякі види раку. Зокрема, це стосується раку шийки матки та молочної залози.
Схуднення та позбавлення зайвої ваги. Через велику кількість клітковини та води огірок допомагає контролювати вагу. А ще й ці овочі довго перетравлюються, тому ви довше залишаєтеся ситими. Однак слід пам'ятати, що надше огірки їсти не можна. А ще огірок створює такі умови для забезпечення міцних кісток завдяки великій кількості вітаміну К, який необхідний для того, щоб кальцій краще розподілявся в організмі. Щоденне вживання огірків захищає від переломів кісток і допомагає навіть провести профілактику остеопорозу. Огірки навіть можуть допомогти впоратися з неприємним запахом з рота через вміст води, клітковини та фітохімічних речовин. Огірки на 95% складаються з води, що робить їх зволожуючими продуктами. Сухість в роті є поширеною причиною неприємного запаху з роту, оскільки слина допомагає вимивати бактерії в роті. Огірки також мають у своєму складі поліфеноли та флавоноїди, які мають антиоксидантні властивості. Ці сполуки допомагають зменшити кількість бактерій у роті, які можуть викликати неприємний запах. Дослідження 2017 року показало, що артеріальний тиск знижується після вживання огіркового соку. 20 учасників у віці 60 років протягом тижня пили двічі на день сік одного огірка, розведений з водою. Дослідження показало значний вплив цього соку на зниження тиску. Щоб уникнути діабету, важливо не їсти високооброблених вуглеводів, відмовитися від солодких напоїв і обмежити споживання червоного м'яса. Також важливо їсти більше продуктів із низьким глікемічним індексом. Глікемічний індекс – це число, яке присвоюється продуктам в діапазоні від 0 до 100. Чим вищий індекс, тим більше підвищиться рівень цукру в крові після споживання цього продукту. Огірки мають глікемічний індекс 15, що робить їх продуктом з низьким показником. Такі харчі допомагають зменшити резистентність до інсуліну і знизити ризик діабету другого типу. З огляду на всю кількість води та клітковини, які ви знайдете в огірках, не дивно, що вони допомагають запобігти закрепам. Згідно з дослідженням, огірки мають охолоджуючий ефект на організм. Медики рекомендують додавати огірки в різні страви, щоб полегшити закрепи. Огірки здатні зменшити здуття живота. Частково це пов'язано з високим вмістом калію. Один овоч, що містить 442 мг калію, може забезпечити майже 10% вашої добової норми цього важливого мінералу. А ще огірочки дуже-дуже смачні, тому їсти їх обов'язково треба щодня. Дякую за увагу, будьте здорові!